Біля дверей, старих, скрипучих, оббитих червоним дерматином, тулилася до стіни маленька кудлата жінка в нечистій сукні та хустці, зав'язаній як бандана. Вона була босоніж, лівим оком косила до носа, а на правому – більмо. В кутку, біля смітника та плаката з написом «Прибирай за собою», самотньо притулилася дерев'яна ступа зразка тисяча сімсот сорок третього року, а також довга двірницька мітла моделі «Добрий ранок». Жінка зітхала, сумно терла кінцем хустки око й позіхала. Двері відчинилися, звідти визирнув добрий молодець у фірмовій косоворотці та з бейджиком секретар першої ітицької, закреслено етичної комісії. Заходьте, громадянко Яга, заходьте, не соромтеся. Баба Яга, а це була саме вона, боязко ступила в кабінет. Там засідала комісія з етики чарівництва, чаклунства та зіллєваріння. Головував повний червонолиций дядько із сивими бровами та бородавкою на носі. Поруч з ним сиділа худа, як тичка, дама з гніздом на голові, а з іншого боку той самий секретар. Саме він і розпочав розбір польотів. «Громадянко Яга, вам зрозуміла суть наших претензій?» – суворо запитав він, взявши синю картонну папку на зав'язках. «Та чого це зразу Яга? Що Яга? Я взагалі ні до чого. Так, зізнаюся, паркувала ступу в недозволених місцях. Було діло, але всі штрафи я сплатила. Я більше не буду. Я взагалі скоро ступу продам і користуватимусь застосунком Яндекс Відро. От! Зачекайте, громадянко, яке ще відро? Тут усе набагато серйозніше. Скажіть, це ж ви три дні тому сиділи на камені на роздоріжжі і давали всім перехожим поради за гроші? Так? Підтверджуєте?» Яга ще більше засмутилася і кивнула. «Та що, хіба не можна? Де написано, що не можна? Я ж казкова істота, наївна, добросердна, не можу не дати доброї поради. А гроші то вони мені самі давали. І я їм кажу, заберіть ваші гроші, не треба мені їх. А вони пхають і пхають. То що мені та битись із ними чи що?» Голова комісії тричі моргнув і хапнув повітря ротом. «Дозвольте. У нас тут є свідчення від громадянина Салтана. Він прямо зазначає. Вимагала віддати їй золоті горішки за курсом нижчим за ринковий, в обхід банку, в намаганні дізнатися, де живе громадянин Гвідон. Ви визнаєте цей ганебний факт?» Яга почервоніла і сердито хмикнула носом. Так цей Салтан нічого й не дав, лише обіцяв. Записав мене на курси криптотрейдерів і зник. Козел, ще й три тисячі позичив.
Гаразд, витер обличчя несвіжим носовичком у клітинку голова комісії. А навіщо ви порадили тридцяти трьом богатирям плювати через плече, коли їм кіт дорогу перебігає? Три! Три скарги від кота Баюна. Вони ж його всього заплювали, поки той переходив дорогу. Зауважу, у дозволеному місці. І знов-таки, які збитки репутації. Яга мовчки примружилася і дивилася на ту даму з гніздом на голові. Та не кліпала й не ворушилася. Просто сиділа і вдивлялася кудись у стіну. Так, ще одна скарга на вас. Колективна. Від Іванів. Івана Дурня, Івана Царевича і Івана Поповича. Пишуть, що ви їм обіцяли гарну дружину і відправили до міста Іваново. А там їх піддали харасменту. Царевича навіть двічі. Ледве звідти втекли. Ну, що ну? Їм дурням по сто сорок років уже. Кожному. А вони все по світу бігають, шукають. Царівна жаба їм не та, бо губи не накачані. Царівна лебідь, бо без епіляції. А Несміяна взагалі на якихось пігулках сидить. Ну і що? На себе бо подивились. Уже пісок сиплеться, а туди ж. Раптом дама з гніздом стрепенулась і розпушилася, мов грозний птах. «А фот, говорять, ви мого кузена обманули?» З незрозумілим акцентом сказала вона. «А хто ваш кузен?» «Як хто?» Теодор, домовік п'ятого класу. Ви йому сказали жартувати над бухгалтер і кричать странний шопіт. «Здавайся, Глафіро!» Яга засміялась. Та це жарт був. Прийшов він сумний. Я його питаю: «Федю, ти чого такий понурий?» А він: «Криза середнього віку в мене нічого не радує». Я йому й порадила: «Пожартуй над хазяйкою, порегочемо». А чи знаєте ви, що Глафіра подумала, що це совість, і здала всю контору й директора в податкову? І тепер вони всім офісом веселяться десь у місцях позбавлення волі. А Теодор поїхав туди, та тепер бродить по тюрмі та гірко стогне, доводячи начальника колонії до інфаркту. Хто ж його тепер на нормальну роботу візьме? Яга зітхнула і зажурилася. Гаразд, визнаю, була неправа. Секретар підвівся, поправив комірець і, покашлявши, зачитав вердикт. Громадянку Ягу визнано винною в порушенні етики чаклунства за всіма пунктами. Їй призначається покарання у вигляді добрих справ строком на один рік і три місяці. Яга, вам зрозуміле наше рішення? Та ви що, зовсім уже? Рік! Та я ж з глузду з'їду. Як це, без витівок? Ех ви! Ну гаразд, піду вже. Яга вийшла за двері, тихенько прикрила їх, швидко скрутила фігу на одній руці, потім на другій, показала їх у бік дверей і, прошепотівши «Брешеш, не візьмеш», стрибнула в ступу. І була така.